Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякую за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні моє відео я хочу присвятити е, трояндам, сортам, топ десять сортів, які рекомендую для дачі або ж для якогось віддаленого е, вашого такого, ну, володіння, та, е, в яке ви потрапляєте не часто, раз в тиждень, раз в два тижні. І, ну, це умовна така назва, я назвала для дачі, бо це найпопулярніше місце, та, де ми маємо, наприклад, куди поїхати і, відповідно, якусь присадибну ділянку, де можна вирощувати і троянди в тому числі. Отже, в мене загалом я вирішила створити таке відео, бо в мене є топ десять для початківців, але це я вирішила створити, і тут в мене потрапили сорти, які є досить легкими в догляді, і які витримують досить непогано різні погодні умови, і найголовніше, що вони тривало квітнуть. Відповідно, ви, ну, якщо десь не вийде щось, не вдасться, заберетеся, то ви застанете їхнє квітування. І першою починає список Hommage a Barbara або ж Гайнц Вінклер. Ну і так, чому? Тому що вона підпадає під всі мої визначення. По-перше, дуже тривале квітування в неї, досить гарно вона нарощує, на першу хвилю дуже щедро, на другу хвилю дуже щедро. Тобто, ну, дуже велика ймовірність, що навіть що б там не сталося, ви побачите її квітування. І навіть до пізньої осени. Вона дуже легка в догляді, адже самоочищається, і самоочищаються в неї великі квіти. Я думаю, це видно і по відео, але я вам ще словами скажу, що вони дійсно великі. Тому, коли вони опадають, нема таких пелюсток дрібних, які все ж таки треба визбирувати на листячку, там поміж листям. Все-таки вона цільно отак квіткою відпадає. Ну, хай може десь застрягнути між листочками, але виняти таку велику квітку не проблема. От, поприбирати під кущем досить швидко, обрізати влітку не треба кудись її там формувати, адже вона самочищається і сама потім, відповідно, далі наростає. От, і вона дуже гарно переносить, в мене перенесла вона і вологість була така затяжна минулого року, ну це минулого, це вже двадцять перше, якщо говорити, бо в двадцять другому не було такої прямо затяжної вологості влітку. Восени, от це відео, це є вересневе відео на початку вересня, потім дощі почалися дуже сильні, і так, вона не показала прямо аж таку красу, звісно, через повністю надмірний вологий вересень, але дуже і дуже гарно вона себе показала, що цьогоріч, і спеку вона непогано себе тримала. Ну, така, я би її віднесла, як то кажуть, ну, без вагань. Noir Desir ще одна, досить схожа палітра, хоча дещо, ну, дещо більше так є червонуватість, можливо. Ну, але, але загалом вона схожа з Hommage a Barbara, тому якщо ви маєте обмаль місця і не любите повторювати, наприклад, Схожі кольори, схожі відтінки, то так, оця буде красуня дещо наближена до Омажа Барбари по своїх, по своїй барві. І вона теж мене потрапила в рекомендацію, адже вона теж дуже тривало квітне, дуже щедро нарощує. Квіти тримаються довго, незважаючи на те, що вони є, ну, не повністю такі аж махрові, а напів. Але вони тримаються досить довго, досить гарно і теж переносять непогано, і спеку переносять, і дощ переносять. Так, вони не самочасні, сорт не самочасний, тому треба буде дещо влітку пообрізати, але, я думаю, не критично. Якщо навіть десь щось не обріжеться, то вона все одно сформує. Можливо, не таке буде густе квітування, але так, але вона щось та й видасть. Але загалом, якщо є час якийсь на догляд, то вона дуже щедро віддячить. І ще, що важливо, що досить гарно наростає цей сорт. Тобто вже на другий рік ви помітите досить щедріше квітування. Red Sensation. Тут було тяжко виділити, бо в мене є, ну так, частина є спреїв або була. І від них в мене лишилися дуже гарні враження, саме в тому відношенні, що вони дуже тривало квітнуть, дуже щедро нарощують. Але я все ж таки віднесла сюди Red Sensation. От, бо вона в мене вже не була ні в яких топах, думаю, не треба обділяти її увагою. І знову ж таки, ви бачите, що палітра трішки схожа до двох попередніх, хоча вона може бути такою аж дуже насиченою. Така ж ніби, ну, чорнуватість, не чорна, звісно, але, ну, дуже ближче до таких насичено червоно-бордових і з чорнуватим таким відтінком. Так, вона теж буде тривало квітнути, вона теж спрей нарощує дуже щедро, дуже гарно. І в перший рік вона може бути такою досить плоскою квіточкою більше, а отже в другий рік, третій рік вона такою буде, з'явиться така округлість, і навіть квітка буде такою дещо кулястою. Ну, цікава, цікава. І, відповідно, ви її теж будете дуже мати можливість дочекатися її, якщо навіть не встигатимете. От, тому е, такий варіант досить і досить непоганий. І ще я згадала, я то собі повиділяла, але от цікаво, до речі, буде почути вашу думку, бо я повиділяла такі сорти, ну, які дуже привабливі, так? Але з іншої сторони, ну, дачі, я не знаю, можливо, хтось часом є такий, хто наглядає, так, сусіди якісь чи що, але часом є й такі сусіди, що самі дивляться, щоб то потягнути. От мені цікаво, наскільки так, ви вважаєте, чи ваші дачі, чи ваші от будиночки, де ви висаджуєте троянди, ділянки, наскільки туди треба висаджувати і можна висаджувати красу, наскільки то безпечно. Гранатовий браслет, ще одна красуня, яку я рекомендую, тому що вона дуже довго квітне. Ну, дійсно, дуже тривало. Мені здається, що чи не найтриваліше вона квітне в мене. Самоочищається, теж дуже важливо, і, відповідно, якщо ви не встигли на обрізування, то вона сама очищатиметься і поступово буде нарощувати нові пагони із новими пуп'янками. І теж дуже тривало буде квітнути.
Компактна, і якщо навіть переживати, щоб була якось десь, ну, трішечки, може, за чим заховати її, то цей кущ якраз підійде. Від... Він досить невисокий, досить е, компактний, тому, тому можна якось придумати так, щоб приховати від сторонніх очей, якщо є такі випадки і переживаєте. Liola, ну тут я мусила її віднести, тому що так, тому що квітка нехай проста, але вона дійсно, вона дуже щедро нарощує, дуже багато вам наростить квітів. Ті квіти будуть дуже довго тривало квітнути, ви їх точно застанете, і причому вони квітнуть тривало, маю на увазі як хвиля, ціла квітне тривало, так і взагалі весь цикл квітування, весь сезон квітування, він є дуже тривалий і не є така прямо квітка якась дуже простесенька, вона цікава, вона цікава, має забарвлення, цікаву форму пелюсток, дуже легко обрізувати. Принаймні в мене цього сезону склалося так, що дуже легко було обрізувати. Я, вона вже мала, пробудила мені бруньки, я вже не раз згадувала на відео, і я вже мала... Взагалі дуже інтуїтивно, фактично, ви не витрачаєте багато часу, бо є такі кущі, над якими треба посидіти, подивитись, подумати, чи туди, чи туди. Тут треба тільки дивитися, ну так, можливо, висоту, щоб якось воно гармонійно виглядало, і обов'язково, щоб брунька йшла назовні. Дивитися, щоб так, по правилах. Оце і так. Але кажу, навіть були вже, я згадувала на одному з попередніх відео, що були навіть такі пагінці вже навіть з мініатюрними пуп'яночками сформовані, що тільки бери обріж, те, що відцвіло, і все. Vuvuzela, Vuvuzela теж е, такий сорт, який дуже довго тримає гарну квітку, причому навіть якщо ви не побачите, як вона роз... починає розквітати, розцвітати її кольорову палітру, її барву на початку квітування, то ви побачите її, ну, наприкінці, там, хай та, чи вже коли квітування буде, ну, відцвітати вона, і вона теж, як на мій смак, вона теж досить гарно відцвітає, не втрачає декоративність, вона міняє палітру з більш такого помаранчевого, жовтуватого, коралового до зеленкуватого. З'являються такі дійсно теплі, зеленкуваті ніжні відтінки, і мені теж таки дуже подобається, ви на відео теж побачите. Тобто вона все ж таки вона вам навіть компенсує, якщо так кажу, ви не встигнете. Але швидше за все, що ви побачите її квітування, бо вона гарно і довго тримає квітку, гарно витримує спеку, і, наскільки пам'ятаю, вона в мене потрапила в список щодо тримання спеки. Кущ не буде аж дуже густий, але вже на другий рік, ну, непогано він так нарощує порівняно з першим сезоном.
І ще мені сподобалося, що на кущі, от навіть коли один пагін вже відцвітає, як, наприклад, оцей, тут уже чітко видно, що квіти зеленкуваті, так, вони вже досить довго простояли. Але навіть в цьому суцвіті є ще квіти, які пізніше відкрилися, і вони показують насиченішу таку притаманну їй властиву їй палітру з такими помаранчевими вогниками. А є й інші суцвіття, які от тільки-тільки відкриваються, от, наприклад, таке. І видно цю кольорову палітру, барву, яка така ж ніби світиться зсередини і притаманна вувузелі. І ще, щоб <laughs> не бути голослівною, що ви думаєте, що я багато чого раджу, а на, ну так, довіряти чи не довіряти, діло кожному. Але скажу, що я собі ще вподобала одну Gold Vuvuzela, чи то Golden Vuvuzela, і я от навесні мала би її висадити. Одна добра трояндарочка мені допоможе в цьому. Dinky, Dinky, я віднесла чому сюди, бо, <laughs> як я вже казала, мабуть, в якомусь відео, що я ой, перестаралася з мускусними гібридами своїми, в тому числі з Dinky. Я її обрізала занадто, і в мене друга хвиля, ну, майже не квітла. Були поодинокі квіти, я занадто багато обрізала. Тому я вирішила її додати сюди, саме для варіанту для дач, бо ліпше, я так побачила, ліпше взагалі не рухати її, та, ніж занадто рухати. І, відповідно, <laughs> гарний варіант, коли ви думаєте, м-м, час іде, погода якась сприятлива, а я не можу потрапити через різні умови, і що ж робити, як то я встигну то все зробити. Так от, Dinky якраз так, якщо навіть лишити, не обрізати, я думаю, що це буде краще, ніж обрізати занадто і все, і потім гризти лікті, бо вона того варта. Кущ дуже, ну, швидко набирає обертів, він вже під кінець сезону, оце відео, це є під кінець першого сезону, тобто вона дуже помітно підросла навіть під кінець першого сезону. А на другий сезон він ще був більше вкритий квітами, було більше суцвіть, пагони, які загоризонталилися дуже гарно, дали бруньки, і вони, ну, так по всій довжині квітли. Ну, дуже цікавий, і кольорова палітра цікава, я таку люблю. Вона не є якась просто рожева, вона з фіолетовим відтінком. Квіти кулясті, я теж таке люблю. Ну, тобто сорт самий по собі гарний, і так, під мої такі характеристики, які я створюю, віднесла для топ десять для дач, вона теж підпадає, я так вважаю. Ще одна красуня флорибунда Larissa. Larissa. Ну так, самоочищається. Це найперше, це полегшує дуже роботу. Прибирати, правда, під неї дуже-дуже багато, бо вона, ви бачите, якими хмарами цілими цвіте, і листя майже не видно за тим квітом.
Прибирати багато, але це все ж таки швидше, ніж обрізати і ті всі гілки потім виносити і думати, як то обрізати правильно. Тому це полегшує дуже роботу. Вона так дуже щедро квітне, багато нарощує. Зразу попереджу, що частина пуп'янків осипається. Я так розумію, що це властиво для неї, бо я як її не доглядаю, вона в мене частина все одно ж обсипає, але залишається дуже-дуже багато. І ще цікава її особливість, от влітку ви побачите її більш білою, а восени ви побачите її більш рожевою, ніжно-рожевою. Тому я думаю, що це теж так хочеться восени якихось таких емоцій цікавих. Наступною в мене потрапила El Toro, на жаль, багато я її не знімала, от теж за тривалість квітки, тобто квітка буде дуже довго на кущі, частково втратить декоративність, але не надто сильно. От тому ви, я думаю, що гарантовано її побачите, застанете безпроблемно в догляді, досить швидко обрізати як навесні, так і влітку, тому я думаю, що з нею легко подружитися і вона гарно себе покаже. Ну і Eyes for You теж я вирішила її сюди віднести, цю флорибундочку, вона досить невеликих компактних розмірів, тому навіть якщо у вас, ну так, дачі є в різного різні, але хай, припустимо, велика частина дач – це все ж таки невеличезні земельні ділянки, і там хочеться багато всього насадити. Оця красуня, вона поміститься, я думаю, будь-де, навіть десь можна її сполучити з якимись іншими рослинами, і вона вам віддячить однозначно. Дуже компактний, охайний кущик, просто вкритий квітами. Самі бачите, квіти, здоров'я дуже гарне, вона дуже непогано тримається, борошнисту не помічала, чорна п'ятниця, якщо й була, то дуже поодиноко, але я б сказала, що не була, порівняно з іншими моїми сортами. Квітне тривало, дуже довго, щедро, як в першу хвилю, так і в другу, дуже багато квітів і ще й цікаві кольори мінливі. Бачите, які квіти на одному кущі можуть бути чисто-чисто білі із серединкою такої вираженої фіолетової, можуть бути рожеваті, фіолетові. Ну, цікаво, цікаво, як на мене, і достойна. І навіть я пригадую, що от була тридцятиградусна спека, і частина квітів могла попсуватися, але вона наскільки щедро нарощує, дуже багато пуп'янків вона має, що ви все ж таки, коли прийде сприятливіша погода, трішечки, ну, впаде температура, то вона далі покаже вам дуже і дуже багато і дуже щедро, що я побачила протягом усього сезону. От, такий мій список вийшов, буду вдячна за ваші відгуки, чи корисно було, чи цікаво, і, звісно, за ваші рекомендації, які би ви порекомендували мені, бо я теж люблю, нехай я не, ну, не маю дачі, я все маю поруч, але квіти безпроблемні теж хочеться сорти мати, навіть коли ти біля них поруч живеш. Дякую і па-па!